Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо запечений печінковий паштет. Страва виходить дуже ніжною, по структурі схожа на суфле, але дуже добре тримає форму. Можна нарізати на святковий стіл. Перелік інгредієнтів, як завжди, знайдете і під відео. Цибуля в нас почищена, помита, нарізаємо на кубики, можна на великі, тому що в кінцевому результаті ми все одно будемо перебивати її на блендері. Моркву натираємо на терці для моркви. Розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії і додаємо цибульку. Обсмажуємо до золотавого. Тільки трішки зм'якла, додаємо моркву. Протушковуємо кілька хвилин, тільки до морква змінює колір, вже можна забирати нашу засмажку. Відставляємо в бік, беремось до печінки. Печінка у нас двох видів, куряча і свина. Можна взяти будь-яку одного типу. Що у вас є? Уже у нас помита і почищена. Печінку ми будемо перебивати на блендері із нарізними ножами. Можна просто на м'ясорубці, як вам зручніше. Перебиваємо до ось такого стану. Засмажку так само перебиваємо в блендері. Додаємо до печінки. Гарненько перемішуємо і відставляємо в бік. В іншій ємності будемо з'єднувати яйце, молоко, гарненько перебиваємо до однорідного стану. Додаємо спеції: сіль, перець, гранульований часник, плюс сюди манну крупу і борошно. Можна додати трави, будь-які, які ви любите. Гарненько перемішали, щоб не було ніяких грудочок, і додаємо до печінки. Перемішуємо, і вже печінкова маса у нас для запікання готова. Форму для запікання ми змащуємо олією без запаху. Можна вкласти ще пергаментний папір. І тепер розливаємо печінку. Із цієї порції виходить два таких досить великих печінкових паштети, які можна заморозити в морозилці і потім виймати і куштувати. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 1,5 години, готуємо до сухої шпажки, і орієнтир у нас печінковий паштет зверху має отак от потріскати і бути вже не мокрим. Коли повністю охолодиться, виймаємо із форми. Ось у нас трішки вчепився по центру, тому можна додати і пергаментний папір. Так, щоб уже точно було все гарнесенько.
Ось такий він чудовий, дуже ніжний, гарно нарізається, чудово тримається форми, гарно виглядає на святковій тарілці. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!